Там ніколи ти не плакав, ні.
Кадри капель дощу на п'ять секунд мультика, шість годин клопіткої роботи у реальності. Над пластиліновою колисковою студентки коледжу мистецтв працювали майже два тижні. Робота перша для всіх. До цього дівчата працювали з глиною, займалися графічним дизайном. Для мультика довелося вчитися новому.
Ти зранку приходиш на пари, нам на скульптуру чи кераміку, е, і е, ти маєш робити портрет, ну щось реалістичне, ти там чітко якісь рамки є. І потім ти приходиш з пари, ввечері маєш робити цей мультик, де ну, ти маєш зробити це по-дитячому, так атмосферно, і було важко типу, скакати з цього на зовсім інші, е, іншу манеру.
Для створення мультфільму з пластиліну студентки передивилися десятки годин відеоуроків в інтернеті. Спочатку намалювали ескіз, а вже потім приступили до ліплення малюнків. На героїв, дерева, зірки, квіти та інші деталі пішло три кілограми пластиліну. Але це виявилось найлегша частина роботи, бо кожен готовий малюнок мусили оживити.
Крила мали рухатись отак, тобто вони отак мали крутитися, ще плюс рух по колу. Тобто по чуть-чуть це повністю отак, от і ще плюс задиралася пірічка. Це більше ста кадрів і три години роботи над цією, над цим, над, тільки над цією частинкою.
А перетворити малюнки в анімацію потрібно було на дванадцяти аркушах. На кожен витратили близько чотирьох годин та двісті фотокадрів. Над сценою, коли мати гойдає синочка, дівчата працювали шість годин.
Але ж мама завжди з тобою.
Загалом відзняли три тисячі фотокадрів. Як вмістити це у чотирихвилинне відео, довго думала майбутній графічний дизайнер Соломія. Дівчина монтувала майже безперервно три доби.
По секундам рахували, який момент, скільки секунд іде. І я вже собі просто під час монтажу приблизно знала секунди і мілісекунди, тобто треба було по тридцять вісім. Це вже я просто включала пісню, зразу під час монтажу я додавала цю частинку пісні, я слухала, чи воно підходить, чи воно все добре, і, і так по, по, по чуть-чуть робилося.
Своїм творчим дебютом дівчата вже підкорили суддів конкурсу «Кращий студент Закарпаття». сімнадцятирічна Владислава завдяки зворушливому мультику стала переможницею.
І ми навіть не уявляли, як то вийде. Ми просто сіли і зробили, я не знаю, чесно, то якісь надсили, суперсили просто прийшли до нас, і ми це зробили.
Викладачі про підготовку мультика знали, але результат здивував навіть їх. Нічого подібного донині студенти не робили.
У всіх спочатку величезна радість, вау, наші. Ну, тому що у нас усі творчі, але таких творчих іще треба пошукати. Ну і я тільки що із вченої ради нашого інституту, де вже був представлений цей мультик, однозначно, що він буде розміщений на нашій інтернет-сторінці.
Дівчата вже стали справжніми зірками коледжу і виношують плани про нову, ще цікавішу анімацію.